84% молодих українців воліли б виїхати з України. Це жахлива цифра. Ми коли перший раз побачили цю динаміку і зафіксували її, вона жахає не тому, що ми втрачаємо людський капітал, а тому, що багато з нас погано уявляє, а де ж живуть молоді українці. Чому вони продовжують слухати російську музику в Тіктоці? Чому? Тому що вони живуть переважно в іншому просторі, в більш широкому, більш відкритому, менш з простором з меншими фізичними обмеженнями. Їм неприйнятні фізичні обмеження. Переважна більшість періналів, людей нового, навіть не покоління, нового мислення. Вони не мають громадянства. Вони мають його фізично, але вони не мають його в голові. Їм легко, не маючи тепер вже мовних бар'єрів, культурних бар'єрів, знайти своїх друзів і в Марселі, і в Джакарті, і в Сан-Франциско. Вони легкі.